Нещодавно Дональд Трамп оприлюднив свій мирний план щодо України. Документ активно обговорюють як політики, так і пересічні українці. Деякі пункти викликають підтримку, інші – заперечення. Сьогодні ми вирішили дізнатися, що про майбутню можливу мирну угоду думають мешканці Горішніх Плавнів.
Не очень.
Ой, це, це не для нас цей план мирний, зовсім не для нас.
Звісно, всім хочеться миру, але весь час переважають сумніви. Проте надія є, що все вийде.
Ой, що вам сказати, ми з Донбасу. Який він буде мирний, ми не знаємо. Хотілося, щоб наступив мир.
А я не чула про це, я його не читала.
Отрицательно. То, що не з, нашою, з нашим життям не підходить він.
Ой, ну то ні, то неможливо. Ну ні, ми взагалі не згодні, що то за план, то така дурня. Навіть і коментувати не хочеться.
Ви знаєте, ребят, даже не знаю, що вам відповісти на це. Хочеться мира, конечно, но, наверное, може, как-то по-другому.
Напевно, негативно.
Не хотілося б свої території віддавати.
Дуже складне запитання, хоча я багато цікавлюся в інтернеті цією проблемою, але вона так швидко, мабуть, не виконається. Для, для цього потрібен час, щоб і, і великий час.
А, дуже погано.
Чого?
Тому що це неможливо таке.
Не на камеру мої думки.
Матюкатися можна.
Це треш.
Не, я не вірю мирному цьому плану, не знаю.
Там багато чого не на нашу користь.
Да, майже всі. І зменшення армії, це, це не захистити себе, це і е, злодіїв не, не покарати. Це ще хуже.
Всі двадцять вісім.
Я не можу відповісти на це запитання.
Не хотілося б, но в то же время надо якимось путем достигать миру. На яких условиях, конечно, хотілося б прийнятними для нашої країни.
Що забрати територію?
Е, найнеприйнятніші? Та там взагалі все на користь рашки, то найнеприятніше, мені здається, що кожний пункт.
Ні, це ні. Хочу просто, щоб все це припинилося, щоб люди жили в спокою.
На вашу
Може, якось воно м, вирішиться по-другому, не знаю.
Україні треба з, з такими сусідами наоборот зброю, ну, як накоплювати більше, щоб було. Я думаю, це таке питання.
Ну, По поводу наших територій, я так думаю, і нашої армії. Доки у нас є такі сусіди, нічого воно не поміняється, не поміняється.
Ну, щоб ввели російську мову. Люди балакають на російській, на українській. Щоб військ, ну, армія скорочувалася, це теж нереально.
Армію скорочували.
А дати їм областя ті, що вони хочуть.
Отдать не окуповані території, не этот самий, не йти, ну, НАТО то таке ще, е, ті імпотентні, може, нам не дуже і надо, а скорочувати армію, отдати це і повірити в очередной раз е, гарантіям, дякувати Богу, вони вже нам гарантували. Ми чотири роки гребемося.
Ну, віддавати свої території. Наше є наше.
А скорочення армії?
Це теж ні. Ми вже віддали ядерну зброю і, і все інше.
Так, напевно, треба спробувати.
Ну, вони є взагалі дебіли. Я не знаю. Я не знаю.
Ні, взагалі ні. Не можна з ними компроміси.
Ні, немає довіри. Буде короткотривале затишшя, а потім знову.
О, я патріот України. Для мене компроміси
Не, мож, не може бути.
Не дуже, не дуже. Но люба війна закінчується миром. Я думаю, що все одно вони якісь будуть компроміси. Якби нам цього не хотілося чи хотілося.
Ну, я думаю, що можливі.
Ні.
Ні. Ой, напевно, ні.
Ну, це не та країна, з якою можна домовитися. Дуже складно домовлятися з людьми. Ви ж зрозумієте, Путін як насильник, от жінку он насилує, а потім, коли наступає відповідь на, за його дії, треба ще й звінитися за те, що він так робить з цією країною. То же саме, це моє враження, я вже багато начиталася. З аб'юзером розмовляти нельзя. Це психопат і аб'юзер. Більше нічого не, не можу, не можу нічого сказати.
Я думаю, що ще да.
Ні.
Я сумніваюся, звісно.
Ні, наверное, справедливий.
Справедливий, тільки так.
Справедливий.
Справедливий.
Справедливий, безусловно.
Ну, я думаю, справедливий.
Справедливий і швидкий.
Ну, хочеться на швидкий, але хочеться, щоб він був справедливий.
І справедливий, і швидкий. Правда ж, да? Як можна вибрати серед двох пунктів справедливий чи швидкий?
Хочеться, напевно, і справедливості.
Спочатку, мабуть, справедливий, а потім...
А потім...
Але миру хочеться однозначно.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Справедливий.
Ну, швидко не можна зробити це діло. Це для цього повинен час, але ми дуже втомилися, і нам хотілося гораздо б швидше це вис- ви- ви- ну, зрозуміти. Я сама з Донбасу і привикла к російській мові. І вже п'ятдесят років я живу в, ці, на, в цьому місті.
Нічого страшного, ми, ми, ми переозвучимо.
От я приїхала сюди в сімдесят шостому році. Сама я з Луганська, шістдесят кілометрів. І я благодарна вищим силам, що я нахожусь тут, а не по ту сторону.
Звісно, справедливий.
Хочеться справедливого мира. Але ж жалко і тих хлопців, що це за нас отам от стоять, і е, своє життя, і мирні, і військові, всі там оце, їх жалко дуже. Цвіт нації там. А воно не, не скоро восстановиться.
Воно таке є.
Справедливий, звісно.
Ми почули різні думки – емоційні, категоричні і зважені. Але одне об'єднує всіх – українці хочуть миру, однак тільки справедливого. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні боронить нашу країну, і тим, хто підтримує оборону в тилу. Майбутнє України залежить не лише від політичних планів, а й від нашої єдності та нашої принциповості. Це була програма «Майдан Незалежності». До зустрічі на телеканалі ГОК.